Бажаєш створити сайт, але немає тямки як? Тоді знай, що існує нереально крутий конструктор сайтів під назвою HOSTiQ. HOSTiQ – це тисячі позитивних відгуків, онлайн-підтримка двадцять чотири на сім та майже двісті готових шаблонів. Не вмієш програмувати – HOSTiQ. Не вмієш робити адаптивний сайт – HOSTiQ. Перші тридцять днів користування абсолютно безкоштовні. А за промокодом, вказаним на екрані, матимеш знижку в сорок відсотків. Всі посилання в описі. А почнімо ми цей випуск із цитати людини, яка відмітила мене на Фейсбуці і написала: «Це просто супер! А, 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 А! Знак оклику. Це просто неймовірно кльовий фільм». Потрапити в прем'єрний день на цей фільм нам з Юліаною не вдалося, проте наступного дня я побачив просто неймовірно великий потік дуже хороших рецензій, і з усіх щілин на фейсбуках цих от ваших люди говорили, що це просто мало не шедевральний фільм, комедія року. Та що там, комедія століття? Ну, е, український фільм не так давно існує, тому нехай буде десятиліття. І я от загорівся ідеєю подивитися цей фільм, я таки його подивився. І що я думаю про цей фільм, я розкажу трохи далі. Ну а поки що я нагадаю тим, хто вже, мабуть, уже й забув, що мене звати Тайлер Андерсон, а ви дивитеся Geek Journal, той самий канал, який завжди знає, чим тебе зацікавити. Поїхали! Давайте, мабуть, почнімо з того, що це далеко не шедевральне кіно, яке сповнено гігантської кількості мінусів. До мінусів ми, певна річ, повернемося, але поки що мені хотілося б все-таки сказати про плюси, яких, безперечно, теж багато. По-перше, цей фільм повністю українською мовою. Так, є діалекти від польського діалекту, львівського характерного якогось діалекту, закарпатського цієї говірки, до тупої банальної азірівки.
Не треба скиглити, треба брати лопату і годувати свою сім'ю.
Але вона все ж українська, і тут навіть субтитрів не було, адже вони, в принципі, і не потрібні були, тому що я розумів все. Наступний жирнючий плюс полягає в тому, що всі, без виключення, актори справились добре. Вірніше, якщо говорити чесно, то просто з різними відтінками хорошості. Картина сповнена харизматичних персонажів, і, в принципі, всі актори грають свої ролі надзвичайно добре, починаючи з головних героїв батяр, закінчуючи засранцями. Зараз поіменно згадати мені, мабуть, навряд чи вдасться, та все ж найкраще справилися зі своїми ролями, власне, батяри. Це головний батяр номер один і головний батяр номер два. Ну, а також їх, їхня подруга, власне, якою вони і рятують, якою вони опікуються, і їхній друг єврей, який у мене асоціюється, власне, з Київстаром.
А де у вас тут можна картку поповнення придбати?
У минулому. Сідай, вчити вас треба.
Просто якщо в рекламі Київстару він грав е- київстарівське чмо, то тут він грав чмо єврейське. Це не ксенофобія. Такий персонаж. Дорогий Київстар, я пришлю вам пошту, куди висилати гроші за рекламу. Решта ж акторів, як я сказав, вони грають добре, проте в силу того, що фільм, в принципі, надзвичайно карикатурний і фарсовий, більшість з них просто тупо кривляється. Чи є це добре? Звісно, в такому антуражі, в такій обстановці, в, в рамках такого фільму, такого жанру, це в принципі нормально. Але в деяких моментах мені просто різало очі оце от сказала людина, яка дев'яносто відсотків випусків Geek Journal веде саме таким чином. Але ми тут не для того, щоб обсирати е- <laughs> Geek Journal, ми для того, щоб тут обсирати українські фільми. Ви ж цього хочете, правильно? Правильно? Насправді на кожен фільм я йду з метою не обісрати, а навпаки, аби от похвалити. І фільму треба надзвичайно постаратися, щоб перегнути мій настрій з позитивного на бодай середній, а потім на негативний. І якраз таки Дзідзьо взяв і вігнав просто до могили цей, е, цю стрілочку, а шляхетні волоцюги, в принципі, трималися на середині, хоча постійно вони каталися то туди-сюди, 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 туди-сюди. З хороших моментів також можна відмітити надзвичайно круті саундтреки. Брати Гадюкіни, і не тільки вони, як я розумію, постаралися на славу. Мене безкінечно радує, що в таких от фарсових комедіях нарешті не тільки воплі Водоплясова, тому що мені здається, що воплі Водоплясова, вони як шнур у Росії, його пхають кругом. Де от хтось бігає, пхають шнура, хтось бігає в нас, воплі Водоплясова. Щось мені навіть підказує, що в таких фільмах, як «Скажене весілля» і наступні наші комедії, там теж будуть воплі Водоплясова. Я вам даю гарантію. Далі з хорошого можна відмітити також костюми і загальний антураж. Вони просто неймовірно красиві. Я не знаю, я не бував у Львові, тим паче я не був там в тридцять восьмому — тридцять дев'ятих роках, але в принципі хоча б воно виглядає класно. Я не говорю за історичну відповідність, просто за те, як воно круто виглядає. Я звичайний глядач, мені аби була красива картинка. І картинка тут, дай Боже, це теж мінус, плюс. Це мі... <laughs> Я вже заплутався. Я заплутався в цій житті вообще. Всі ж відмітили наш фон. Красивий, правда? Ні, він не новий. Насправді це той же саме, тільки ми його натягнули, як е, отого прибульця, останню землянку з першого сезону Доктора Хто. Це все-таки Geek Journal. Ну і ще трішечки хочеться сказати про костюми, це те, що костюми, в принципі, були контрастними, тому що якщо говорити, якщо порівнювати, вірніше, головних персонажів і решту сіру масу, то сіра маса виглядає, власне, сірою масою, а наші головні герої, вони виділяються. Це така нібито якби і деталь, але вона необхідна для візуального мистецтва, адже кіно – це візуальне мистецтво. Сюрприз, сюрприз, наші дорогі українські кінороби. Ха-ха, не всі з вас це знають. Шкода, шкода. От люди, які займалися шляхетними волоцюгами, Це знають. В принципі, весь фільм мені хотілося порівнювати з іншими стрічками. Власне, весь фільм воно так само і виходило, як з поганими кінами, так, власне, і хорошими. На початку мені здавалося, що це такий собі радянський фільм, тільки на сучасний лад. Зрозумійте мене правильно, в ес ер ес ер були хороші речі, як мінімум дві. Перше, це е, радянське кіно. Ні, все, просто радянське кіно. Там нічого хорошого більше не було. Але потім, коли фарс почав набирати обертів, м- я зрозумів, що це щось типу гітлер капут або що. Тому що сцени, де показували ен ка ве дистів, як головний ен ка ве дист строїть ен ка ве дистенят, або сцени, де головний нацист строїть нацистеняток маленьких рядових, то вони настільки були з перебором, що мені хотілося вийти з кінотеатру, але я вжався в крісло, я сидів, я додивився до кінця і таки не зрозумів, це, власне, весь сюжет, просто там браслет, і за ним ганяються, це такий собі МакГафін, чи як це називається в кіношному світі. Простий сюжет, але, в принципі, цього достатньо, аби на нього набудувати різного роду гегів, але знову ж таки, геги теж були з перебором. Відсотків двадцять це, в принципі, дуже-дуже хороший і годний фільм. двадцять відсотків я прям можу назвати прям, прямо от комедія десятиріччя, фільм десятиріччя, краща українська комедія. В силу того, що сюжет надзвичайно простий, як я вже і сказав, а хронометраж від такого сюжету надзвичайно крихітний повинен бути. Саме, мабуть, по цій причині в кіно взяли і напхали різного роду сценки, які нібито як і не до чого, ні до чого в цьому фільмі, але вони там були. Все заради гегового настрою. І ці сцени, так, деякі з них були навіть смішними, особливо мені сподобалася сцена з оперною співачкою. Шикарна акторка, на, на жаль, не знаю, як її звати, але вона <laughs> молодець. Вона справді молодець, дуже карикатурна, як і більшість персонажів в цьому кіні, але вона молодець. Але всі ці сцени гегові, вони майже не несуть ніякого сценарного сюжетного навантаження, від чого вони здаються дещо зайвими. Плюс вони дико розтягнуті, як наш фон. <laughs> Спочатку мені здавалося, що цей фільм це типу як Гітлер капут, тільки без дикої вульгарності. Одначе ні, листівочки нашим розвідникам лізуть з дупок півників, пхають вони теж в півників пташечок різні цидулочки, це ніби пряма цитата з того не найкращого, відверто кажучи, фільму. Зрозумійте мене правильно, це просто, в принципі, не моє кіно, і я не можу любити такі жарти, тому що вони не мої. Проте деякі жарти а-ля алюзії на мастурбацію, якщо хто дивився цей фільм, зрозуміє, ця сцена була хорошою. <laughs> На диво, але вона була хорошою. Але усі поганці настільки карикатурні, настільки кривляються, я знаю, що я повторююся, він так кривляється, що хочеться вийти і взагалі забути, спалить проектор, і, заб... і екран теж спалить. Саме тому треба виловлювати оті от крихітки, де прям реально смішно, але вони є. Вони є. У принципі, весь фільм нагадує такий собі ка ве ен, причому досить таки дешевенький. Я був трошечки, насправді, засмучений, адже після таких от е, рецензій, що це фільм десятиріччя, я відчув себе розчаровано.
Там були якісь карлики, нацисти, яких тримали як собак, а вони рвалися у бій, і це так якось принизливо. Знаєте, є таке відчуття, коли робить хтось, а соромно тобі. Отакий грьобаний стид я відчував кілька разів за весь фільм. Ну і звісно, що акценти на сраки, пердіння, яке чомусь ніхто не помітив, а там воно було навіть декілька разів, смішні звуки, як в мультиках а-ля Том і Джері, комедія століття, комедія десятиріччя. Це просто середнячковий, дуже і дуже наївний фільм з хорошими персонажами, з хорошими акторами, і я був би дуже радий, якби в нас теж таке кіно знімали. Зрозумійте мене правильно, я знову повторюю, що це просто не моє кіно. Таких фільмів е, в нас було просто неймовірна кількість. Я говорю не за українське походження цих фільмів, а за американське. Адже голий зад, який показували в «Шляхетних волоцюгах», такий же голий зад був і в поліцейській академії. Чому ми любимо поліцейську академію, а шляхетних волоцюг через це ми будемо ненавидіти? В тій же поліцейській академії кривляються, особливо більше всього кривляються злодіянці. Згадайте того ж таки Проктора, у нього і срака гола була, і він кривлявся, одначе він класний персонаж, а поліцейська академія – це шедевральний фільм. Американський пиріг, значить, теж дуже хороший фільм, правда? Певно, що одна з численних проблем українського кіно полягає в тому, що український глядач не звик дивитися на наше кіно через призму чогось хорошого, адже що б наші не зробили, це якась фігня. Цього разу теж вийшла фігня, але не через те, що знято якось прям недолуго. Ні, просто це такий жанр ніби як, який мені особисто не сподобався. Тому якщо у вас є бажання сходити на цей фільм, то ви собі йдіть. Я дуже навіть рекомендую. Бо серйозно, якби зробили такий фільм де-небудь в Америці, то сказали б десять із десяти, слухай. Отак, отакий от фільм. Там чувак трахав пиріг. З нашими фільмами така фігня не прокатує. Зрозумійте мене правильно. Дзідзьо теж був дещо такий от фарсований, але проблема Дзідзьо далеко не в цьому. Одним словом, йти чи не йти, вирішувати уже вам. Зі свого боку я скажу, що це далеко не шедевральна комедія, як про неї говорять. Стрічка сповнена жирнючих мінусів, але і плюси там не менш жирні. Я вже майже відчуваю, як наші кінороби от уже взялися за оцю от ниточку, що можна робити щось справді круте і щось хороше. І от шляхетні волоцюги, Бобот, сторожова застава, я вже відчуваю, що вже через років два, навіть п'ять, можливо, може, може менше, буде прям достойне кіно. Прям <laughs> буде, буде прям достойне кіно, яке прям, прям не соромно буде показувати іншим людям, розумієте? От, от воно от уже, от уже тут от.
Підписуйтесь на цей канал, аби не пропускати різного роду огляди. До речі, огляд на Дзідзьо Контрабас у нас теж є. Е, посилання нижче в описі під цим відео. Певна річ, взагалі там в посиланнях повно різної годноти. Там і посилання на нашу групу у Фейсбуці, де Юліана, спасибі тобі, до речі, за монтаж і за зйомки цього відео, постить різного роду новини із задротського, задротського е, світу і не тільки. Також, якщо ви хочете підтримати наш копійчину, а то і центом, прошу вас завітати до такого шикарнючого сервісу, який називається Patreon. Ну а мені ж залишається лише нагадати, що мене звати Тайлер Андерсон, ви дивилися Geek Journal, тримайтесь на мене одній хвилі, народ. До нових зустрічей. Бувайте!